Вітаю! До вашої уваги дитячий фотоапарат модель Q тринадцять у блакитному кольорі. Це яскравий цифровий фотоапарат, який створений під дизайн телефону для маленьких користувачів. Пристрій легкий, компактний і зручний у використанні. Корпус міцний і безпечний, доповнений силіконовою накладкою, що робить фотоапарат стійким до падінь і щоденного активного використання. Сам силікон та пластик приємні на дотик та не мають неприємного запаху, що дуже важливо у використанні дитиною. Дана модель має кольоровий сенсорний екран, який дозволяє дитині перемикати режими, переглядати фото та управляти основною та фронтальною камерами. Є можливість зйомки відео у форматі Full H D. Підтримує карту пам'яті до тридцяти двох гігабайт. Має вбудовані ігри, музичні можливості. До комплектації входить як сам фотоапарат, так і шнурок для зручного носіння та шнур для зарядки з роз'ємом U S B Type-C.